Це я вирішила воювати на стороні України.
Но я приехала сюда, и
Але я їхала сюди, і в мене все змінилося досить сильно.
Сильно.
Я почала занурюватись в тему війни, яку розв'язала Росія на сході України, і зрозуміла, що я хочу приєднатись.
И поняла, что я хочу
Відчула дуже велику несправедливість з боку своєї країни.
Со стороны своей страны.
Чи існують гарні росіяни? Так, якщо це добровольці, як Саша Самсонова, військовослужбовці РДК чи Легіону Свобода Росії, якщо вони зробили вибір на користь України, якщо готові віддати за Україну життя. Вони існують також на рівні жартів, бо тільки рівні над рівними можуть дозволити собі жартувати ось так.
О, взяли полонену, ведемо додому.
Саша на війні, по суті, з 20-го року. Спочатку вчилася, потім вона стрілець, її улюблена зброя АК. І про зброю вона жартома пише в інстаграмі.